Yeah.
Командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук показав успішну роботу ППО цієї ночі. Проти ночі 18 вересня ворог атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед» та крилатими ракетами повітряного базування, інформує командування Повітряних сил ЗСУ. Усього зафіксовано 24 ударних БПЛА у напрямку Миколаївської та Одеської областей. 18 ударних дронів знищено протиповітряною обороною на маршруті слідування. Пуски крилатих ракет із стратегічних бомбардувальників Ту-95МС окупанти здійснили з Волгоградської області. Залучено 8 бортів, зафіксовано пуски 17 крилатих ракет типу Х-101, Х-555, Х-55. Усі 17 знищено силами та засобами повітряних сил ЗСУ у межах Полтавської, Дніпропетровської та Хмельницької областей. Також зазначимо, що сигнал повітряної тривоги на Полтавщині пролунав о 3 годині ночі 54 хвилині. Про відбій небезпеки було повідомлено о 6 годині ранку. Тривала ця тривога в Полтавській області понад 2 години.